Здоров, гайз! В суботу та неділю відшумів турнір від SHAW Classic The Strongest Man on Earth. І варто сказати, що він був різний, важкий, неочікуваний, незрозумілий, для декого печальний. І тільки, на жаль, в окремих випадках він був захоплюючий. Словом, не буду сильно тягнути, бо відео і так обіцяє бути досить довгим, тому вйо до огляду. Отож, перша вправа – це станова тяга на максимум. І ще до самих змагань усім було абсолютно зрозуміло, хто її виграє, це, звичайно, Хафтор Бйорнсон. Гора показав якийсь просто неймовірний результат, затягнувши без костюма 450 кг. А от якщо спуститися до звичайних смертних стронгменів, то для них організатори, окрім заборони костюма та лямок у формі вісімки, придумали ще достатньо жорсткі правила. Атлету потрібно було не просто виконати тягу без подвійного руху, а ще й у фінальній стадії тяги випрямити та розвести плечі. Загалом прискіпувались до цього правила у різній степені. Найбільше тут не пощастило Евану Сінглтону. Йому не зарахували досить хорошу тягу у 436 кг. Наші атлети, на жаль, хорошого результату у тязі показати не змогли. Павло Кордіяка зробив всього-навсього одну спробу, йому підкорилося 350 кг, але варто сказати, що потягнув він їх досить впевнено. Олексій Новіков також із запасом справився з вагою 384 кг, але боротися за кращий результат він не став. А от боротьба за право називатися кращим в тязі після Бйорнсона видалася не на жарт цікавою. Однаковий результат у 436 кг показали американець Боббі Томпсон і мексиканський американець Остін Андраде. Ну а всього на 2 кг їх зумів випередити Мічел Хуперр, таким чином він і зайняв другу сходинку у цьому івенті. Зовсім трошки від них відстав новозеландець Меттью Рак. У його доробку 429 кг. Також за 400 зуміли потягнути Том Стольтман, Трей Мітчелл та Еван Сінглтон. А от Лукасу Хаттону, який, спойлер, справив дуже й дуже хороше враження, не зарахували вагу 411 кг двічі. Друзі, для тих, хто не знає, запис змагань є у моєму телеграмі. Воно трошки порізане та розкидане, бо мій ноут не справився з завданням зарендерити відео на 3 години. Тим не менш, запис цілком-цілком дивибельний. Тому для охочих глянути посилання залишу в описі та в закріпленому коментарі.
Наступна вправа – це комбінація логліфту та аксель-пресу. І уже її початок показав, що організація змагань буде хромати, місцями навіть на дві ноги. Справа в тому, що аксель вагою 184 кг стояв на місці снаряду 163 кг. І схоже, що першим таку діч помітив саме Олексій Новіков, котрий виступав аж четвертим по списку. А от Павло Кордіяка на таку підлість не звернув уваги зовсім. Аксель – це також його тема, і 184 кг українець підняв доволі впевнено. Проте із третім блоком у Павла виникли проблеми і зафіксувати його він, на жаль, не зміг. А от від можливості переграти свій івент та покращити результат Кордіяка відмовився, на відміну від того ж таки Новікова, проте якихось дивідендів це йому не принесло. Нарешті вийшов і плюс-мінус почав показувати, як треба, американець Томас Еванс. Він зумів справитись із двома колодами та з двома акселями. Першим, кому вдалося зробити усі елементи, став шотландець Том Стольтман. Він, як ми знаємо, сильний як в колоді, так і в акселі, тому зумів показати ще й непоганий час. Том у своєму ютубі розказав, що у них виникла суперечка із Брайаном Шоу стосовно часу івенту, бо той захотів загнати стронгменів у рамки 1,5 хвилини. Проте атлети все ж зуміли вибороти собі дві. Дуже хороший результат тут показав також і Трей Мітчелл, і приємно бачити, що цей спортсмен повертає свою форму після розриву Ахіла. Але першим у цьому івенті йому стати не судилось, бо всього-навсього на пів секунди швидше від нього був Мітчелл Хуперр. Лось навіть попри помилку і втрачені секунди на другому акселі зумів вибороти собі перше місце у цій вправі.
Kazu wouldn't waste any more time or energy.
A couple competitions he has done this year that pressing has shown that it wasn't back yet, but he's had some time since.
Хафтор Бйорнсон прогнозовано провалив цей оверхед. Забігаючи наперед, скажу, що він так само провалить і оверхед другого змагального дня, що надзвичайно сильно поріже йому залікові бали. І тут я хочу сказати свою думку, і не тільки свою, але й багатьох підписників, які дивилися разом зі мною трансляцію. Уже на цьому івенті було зрозуміло, що Брайан Шоу трохи перестарався, трохи переборщив із вагою снарядів у вправах. Бо зверніть свою увагу, всього-навсього троє атлетів із 16 зуміли виконати поставлене завдання повністю.
Наступна вправа – це перекидання бочки через поперечку. І треба сказати, що рекордсмени у цій вправі, а саме Хупер, Стольцман та Веслі Дервінські, не змогли наблизитись до свого результату на ВСМі і зупинилися на відмітці 7,32 метра. Повторити цей результат і таким чином порізати бали Хуперу та Стольцману зуміли також Меттью Рак, Еван Сінглтон та Томас Еванс. Приємно було бачити, що Павло Кордіяка не повторив своєї помилки з часів ВСМу і зміг жбурнути бочку на висоту 6,71 метра, що і принесло йому 7 балів до турнірної таблиці. Олексій Новіков виступив тут гірше і схоже, що навіть отримав якесь ушкодження, бо свою третю спробу перекинути кегу він навіть не зробив. А от виграти вправу, перекинувши планку 7 метрів і 77 сантиметрів, зумів Хафтор Бйорнсон. Але і на цьому він не зупинився і у своїй екстра спробі зумів покращити світовий рекорд, тепер це 7,9 метра. Ну а далі сталося те, що сталося. На кулях Атласа, а в Брайановій версії це Manhood Stone, бубликів нахапало ну скільки атлетів, що навіть уявити собі важко. Нуль у свій доробок записав навіть мати Василева Том Стольцман. Можу зробити 4, може 5 повторень.
It's not going to happen.
Got the strength. Again, it does look a little bit like it's a bit of a tacky issue.
Уже потім, як сам шотландець, так і інші учасники змагань розказували, що кулі були надзвичайно гладкі і підняти їх навіть із допомогою клею було дуже і дуже важко. Але це, як на мене, все одно помилка в аналізі ситуації саме братів Стольтманів, бо вони бачили, що багато атлетів не можуть вдіяти взагалі з цим нічого, і також бачили, що навіть топові атлети ледь-ледь зробили одне повторення. Тим не менш, Том все одно пішов одразу боротися із каменем 272 кг, витратив на це сили, зрозумів, що нічого у нього не вийде, і аж тоді пішов на 250-й. Але все одно, навіть добравши клею, Стольтман-молодший не зумів зробити бодай одного повторення із цією кулею. І саме тут, саме в цьому моменті варто сказати, що закінчилась його боротьба за третє місце. Як ви вже зрозуміли, всього декілька атлетів зуміли показати у цій вправі хороший результат, тому у якийсь момент стати і зробити декілька повторів із першою кулею 204 кг виглядало просто найкращим рішенням. Так і зробив Томас Еванс, вистачило його на 3 повтори, що і допомогло йому отримати в цій вправі цілих 12 очок. Трей Мітчелл та Остін Андраде були саме тими, хто по разу справився із вагою 250 кг, і буквально чуть-чуть не вистачило Мітчу Хуперу, щоби закинути таку вагу двічі. Ну, але чуть-чуть не рахується.
Oh, just ran it.
Ну а переміг тут знову Хафтор Бйорнсон. Він досить впевнено справився із вагою 250 кг на два повторення, але навіть попри три виграні івенти у першому дні, у нього все одно було відставання від Хупера на цілих 5 очок. Ну а далі була просто пісня. Івент, організація якого війде прям в анали історії strongman. Одразу треба сказати, що присяд – це досить важка для strongman дисципліна, бо в погоні за видовищем організатори почали видумувати якісь платформи, якісь величезні диски, якісь величезні бочки замість ваги, спеціальні машини для присяду, що вимагало від суддів і спортсменів спеціальної підготовки. Через різну антропометрію атлетів і небажання організаторів виставляти плюс 100-500 суддів для контролю глибини присяду, цей самий присяд може спричинити надзвичайно великий розрив у результатах між атлетами. Тому Брайан Шоу вирішив, що він стане найрозумнішим і обіграє всіх, знайшовши положення стоп кожного окремого атлета, при якому у нижній точці присяду кут у їхніх колінах буде 90 градусів. На папері все класно, а на практиці реалізовано жахливо. По-перше, багато атлетів жалілося на те, що тест вони проводили із вагою 120 кг. Ну а погодьтесь, присісти з такою вагою кабану 150 кг – це насіння. Тому ніхто навіть не зрозумів, що виставлене та зафіксоване положення ніг буде сильно ламати їм кути уже на присіді на змаганнях. Через що цілих 9 атлетів не змогли зробити бодай одного повторення. Але це ще не найгірше, що могло статися, бо Мітчелл Хупер все просік і вирішив обхитрити усіх, включно із Брайаном Шоу. Справа в тому, що лось на тестах забив собі гриф максимально низько, як це було можливо. І йому зафіксували таке от положення стоп і таке от положення платформи. А от уже на самих змаганнях Міч бере і кладе собі гриф повище на трапецію, що дозволяє йому, не міняючи положення стоп і не міняючи положення платформи, виконувати просто, блядь, напівприсяди. Геніально! Читер, ну звичайно читер. Провтик організаторів? Безперечно. Зловив хейту і виграв змагання. Mission completed, а респект на мінус. Хоча, як показали подальші івенти, Хупер виграв би і без цього шахрайства. Але звідси, звичайно, можна зробити висновок, що Міч, походу, злякався Хафтора Бьорнсона. В результаті цього у Лося цілих 10 повторень, в той час як найближчого переслідувача Лукаса Хаттона 5. Хафтор, в свою чергу, побачивши таке, повторювати не став і в зафіксованих умовах зробив всього-навсього 3 повторення. 4 повторення вдалося зробити Бобі Томпсону, ну а решту все нулики та палички.
Наступна вправа була вправа на швидкість, як спочатку всім здавалося. Проте вага вантажу була настільки важкою, що подвигом було вже просто виконати її повністю. Відбуксувати ось таку приблуду до трактора вийшло майже у всіх. Ну, майже у всіх. А от на те, щоби перетягнути канатом сам трактор, сил залишалося вже не у багатьох. Хто дивився наш стрім, той може пам'ятає, як я звернув увагу на дихання Кордіяки. Здавалося, що він буквально хапає повітря і не може його вдихнути. І таке було неодноразово протягом турніру. А справа ось в чому. Виявляється, цей лоуленд, де проводилися змагання, це гірська місцевість, розташована високо над рівнем моря. Відповідно, повітря там розріджене і не місцевим треба досить багато часу, щоби звикнути до такого нюансу. Це, звичайно, не виправдовує низькі результати наших атлетів, але показати свій максимум воно явно не давало. Цікаво, що настільки вираженої проблеми у Новікова помітно не було. Напевно, що високогірне розташування Києва все ж таки зіграло свою роль, або просто Новіков нікуди не спішив. Переміг тут Хафтор Бйорнсон. Треба сказати, що він рішуче намагався не відпустити далеко Хупера, і бій йому давав майже у кожному івенті. Проблема Тора була тільки в тому, що лось, зараза, у програних івентах не відставав від гори більше аніж на 2-3 позиції, через що відстань між ними скорочувалася дуже і дуже помало. Як ви зрозуміли, другим тут став Хупер, а третім Остін Андраде. Ну і далі був івент, на який чекали, напевно, всі українці, бо наші козаки по класиці виступають тут дуже і дуже класно. Це, звичайно, Дамбел, і Олексій Новіков, відкриваючи цей івент, встановив досить хорошу та високу планку. Олексій за хороший час підняв 4 гантелі, включно із 120-ю, проте, на жаль, 130 кг для такої форми Новікова це поки що зарано. Павло Кордіяка, скоріш за все, через ті ж проблеми із диханням зумів підняти всього 3 гантелі. Проте за досить хороший час, що принесло йому 11 очок.
Хупер та Бйорнсон влаштували у цій вправі очну дуель, де прогнозовано сильнішим вийшов саме канадець. Три гантелі у Хупера проти двох у Бйорнсона. Але, якби Террі Холланд не забракував горі один підйом, то інтрига перед фінальною вправою у нас би була дещо поцікавіше.
And Thor does get it. Oh, no, he doesn't.
Oh,
The referee did not give him the down signal out of these athletes. Can Thor get this? No, he can't.
Ну і нарешті хтось інший, окрім цих двох машин, виграв хоч якийсь івент. Цим героєм став Лукас Хаттон, і він дуже швидко та дуже впевнено єдиний серед усіх учасників зумів підняти усі 5 гантелей.
5-pound dumbbell.
the fans are on their feet.
Crowd wants to see it.
Lucas Hatton.
Tom is breathing a little bit.
Tight he is in there. And he gets the dumbbell, holds it up to make sure.
Як ви змогли помітити, Том Стольтман після провалу на кулях втратив будь-яку мотивацію і єдиний нормальний результат у другий змагальний день зумів показати тільки в останній вправі. Ну а вправа ця – комбінація пальців та сходів сили. Варто сказати, що в боротьбі за перше місце інтриги уже не було ніякої. Для того, щоб перемогти, горі просто треба було зламати за той присяд Хуперу коліно. А так як Хафтор у нас хлопець добрий, він задовольнився просто перемогою у цьому івенті і фінальним другим місцем у змаганнях. Міч Хупер перемагає і перемагає, звичайно, не за рахунок того читерства на присяді, але воно, звичайно, залишиться у пам'яті вболівальників надовго. А от боротьба за третє місце розгорілася прям не на жарт одразу між трьома атлетами. Трей Мітчелл, Лукас Хаттон та Остін Андраде перед фінальною вправою мали між собою розрив 1,5 та півбалу відповідно. І якщо Остін Андраде на сходах повністю розгубив свої шанси на бронзу, то Трея Мітчелла від такого бажаного третього місця могли відділити якісь нещасні 2 сантиметри. Саме настільки не вдалося Трею допхати останню валізу на останню сходинку. Але, на щастя, Лукас Хаттон виявився просто швидшим, що може хоч трохи полегшить совість ковбою Трею. Том Стольтман показав тут дуже хороший час, але піднятися вище за сьому сходинку йому так і не вдалося. Альбатроса, знаєте, ніби трохи і шкода, а ніби це спорт, так буває, що зробиш. Проте, на мою думку, провалювати ось так змагання за змаганням найсильнішій людині світу 24-го року, ну, не пасує.
Наші хлопці, на жаль, тут знову не вразили. Кордіяка досить добре та швидко дав собі раду із пальцями, але от сходинки для нього виявилися надзвичайно важкі і подужати він зміг всього 5. Олексій Новіков у свою чергу зробив тільки пальці, а от до валізки він навіть не брався, показуючи на проблеми з рукою. На жаль, дуже печальний виступ від наших атлетів. Проте треба мати силу зізнатися собі, що такий розвиток подій був цілком прогнозований. По-перше, це дуже і дуже важке змагання, акцентоване в більшу міру на великі ваги. А в наших атлетів, треба сказати, дещо інші чесноти, це, звичайно, в більшій мірі відноситься до Кордіяки. Щодо Олексія, то він одразу казав, що їде не в формі і з болячками, тому розраховувати на високий результат від нього було, досить примарним сподіванням. Також, на мою думку, потрібно сказати або навіть уже кричати про те, що Олексію треба відпочинок, потрібне повне відновлення та загоєння усіх травм, і аж тоді ми будемо мати який-не-який шанс побачити Новікова у топовій формі або хоча б близько того. Ось такі результати, друзі. За когось сумно, за когось, як за Хатона, радісно. Але в загальному не сказав би я, що мені сподобались змагання. Сподобалось в компанії за ними слідкувати, це так. Надіюсь, що якось повторимо. Тому підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки, обов'язково коментуйте, ну і тягайте залізо і бувайте здорові!